Історія костопільського футболу поетапно тут зібрана. Є якісь промежутки, але взагалі така об'ємна тут експозиція. Оце фотографія 30-х років, коли команда костопільчан вибила з Кубка Польщі столичну Варшавську легію з рахунком 4-0. Як бачите, біля команди багато людей, бо у перемоги завжди багато батьків, то поразка завжди сирота. Стоять керівники, це присутні губернатор, не губернатор, бургомістр тоді Валевський і депутат Сейму Польщі Стефанович. Це от перша команда ДЮСШ набору Костопольського, 69-й рік, в спортзалі медичного училища, теперішнього медколеджу. Це перша набор ДЮСШ. Це команда 60-х років. Це до Костополя заїжджали з товариськими матчами збірні команди Радянського Союзу, оце якраз той приклад. Були ветерани Київського «Динамо». От Василь Мамчур, Борис Клімов, Гриша Снічук, Толік Шипковський, Юра Ващик, Скоропляс, Брикса он виглядає. Ігор Петренчук, який в Харкові тренером досить успішно працює, Славік Андрейків, Володя Дружинін. Це команди ДЮСШ, які потім підросли, стали теж захищати честь «Горизонту». Це одні із перших, те, що випускники були ДЮСШ. Це команда 64-го року народження, команда, яка строїла всю область, мабуть, найкраща за всі часи ДЮСШ була. Це перший «Горизонт», В'ячеслав Грозний, тоді просто Славік, мало кому відомий. Це зараз заслужений тренер кількох держав з великими титулами, регаліями, кращий тренер України кілька разів визнавався. Теж всі наші місцеві футболісти. Це теж наші хлопці, Горотоп. Оця команда юнацька, це переможці шкіряного м'яча України 1985 року в Одесі. Вони виграли чемпіонат, цей шкіряний м'яч, а в Мінську на Всесоюзному вийшли за призерами зразу були. Це команди костопільчан, колгоспник Костопіль, 55-56 рік. Ну, в деякій мірі унікальна ця фотографія. Чим? Оці двоє людей, це наступного року, як бачите, в 56-му їх вже немає. Цей закінчиться, ціла династія така футболістів Дмитринських була в Костополі. Оце йому 45 років, він закінчує футбольну кар'єру свою в 45. А це юний Тарас Примак, 17-річний. Він на наступний рік поїде вже спартакіади грати України за збірну області. Проляже його шлях в Рівненський колгоспник, підкорювати клас Б.
Після колгоспника його шлях проляже в харківський авангард. І з харківського авангарда проляже шлях до київського «Динамо», де він гратиме в нападі разом з Лобановським, Базилевичем. Звичайно, команда мрія для любого футболіста. Потім повернеться в Харків. Він були тут він з ветеранами київського «Динамо», як була зустріч в Костополі, він виступав за них. Гарна була річ така. Це команда в таких побутових десь справах. Це, по-моєму, Головачика весілля чи чиє. Ну, ото зібрані хлопці від Брикса, Овсянніков, Віталій Білінський, який привіз, до речі, на Костопільщину В'ячеслава Грозного. Нині він президент, не президент, директор генеральний, як фірма покрівельна «Еверест». Теж пограв, Кубок України вигравав, грав за Костопіль, за Водник, за Підгайці, тренував Случ Березнівський, вигравав Кубок і чемпіонат області. Це золота команда Анатолія Шипковського, це вже другий випуск, як ми називаємо, «Чилінята». Другий. У їх ще багато. Це якби у нас була підтримка, оце зараз мала бути основа костопільської команди, тому що їм зараз по 19 років, десь 97-го року народження. Це Володимир Брикса, кращий бомбардир «Горизонту». Зараз він за кордоном. На жаль, довгий час його нема, але його пам'ятають люди. Це батько «Горизонту» В'ячеслав Грозний. У 80-му році він ніс факел Олімпійського огня, естафету по Тернопільській області. Оце і фотографія його в цій формі. Тоді в кінці 80-го оцей же Віталій Білінський привіз його з Тернопільщини сюди. Почав він тренерську кар'єру у нас, ніколи, до речі, не відрікся Костополя. Коли його читав багато інтерв'ю, коли ставав лучшим тренером року, визнавали, він, там його і провокували, каже, ви там в Запоріжжі починали чи в Вінниці, він ніколи, каже, ні, каже, в Костополі, на Рівненщині, ніколи не відцурався нашого міста. Давайте на другу сторону перейдемо, поглянемо, що ще там є. Так, ну тут у нас Анатолій Шипковський. Тепер на ньому фактично на челі тримається весь наш футбол. Тут навіть сумнівів нема. Після Федора Грущака, його наставника, все тримається на челі в основному. Це команда «Горотоп», переможець міні-футбольної першості. Багато років така команда була в Костополі, існувала. Вони ж грали на чемпіонати міста, району, але їхні представники виступали і за «Горизонт», як за головну команду району. Це ветерани вже, дитяча команда 6-ї школи, Михайло Головачик. Вони займалися. Михайло Головачик теж легенда нашого футболу. Не раз кричали, скандували болільники: «Самий лучший з села Симоняка наш, ура!» Було таке на трибунах. Це також ветерани у нас на полі. Це в Радивилові. В Радивилові завжди сильний турнір проводиться ветеранський. Це також дітки наші, теж якісь ветеранські. Це от ветерани знов тут і тут. Це останній турнір, що проводили місяць назад Першість, четвертий традиційний турнір товариства «Спартак» з міні-футболу, яку виграла команда «Фаворит». Оце ці хлопці, які зараз складають честь і славу нашого футболу. Це команда теж наші зараз учасники з Федором Грущаком на міні-футболі. До речі, вони в свій час стали другими призерами в Харкові, програвши лише харківському «Локомотиву» на молодіжних іграх України, стали срібними призерами молодіжних ігор України. Це також ветеранські команди, а це ударна сила теперішнього нашого футболу. Ціленята, два покоління. Перше от Роман Дацюк, Зьобра, і Олег Кошка. Роман грає «Гірник» Кривий Ріг після «Сталі» Дніпродзержинської. Та була в лідерах першої ліги, зараз в прем'єр-лізі. А зараз вона йде друга, Роман там грає. А Олег Кошка Черкаський «Дніпро», це два куми. А це Юрик Триль, футбольний клуб «Мирне», поки що «Мирне». Я знаю, що його жде теж багата, більш серйозна історія, напевно, футбольна біографія. Його батько був такий теж видатний на наших місцевих теренах футболіст. На жаль, травма йому завадила проявитись більше, то може от син і за батька допрацює все. Оце Роман і Олег на 10 років старші за Юрка. Але в футболі різниці такої немає. Це дійсно визнані майстри зараз. І за ними майбутнє нашого футболу. От така більш-менш маленька історія, хоча вона більш могутня, більш серйозна, але так люди можуть хоч щось подивитись, поцікавитись, хтось побачити себе, хтось уявити перспективи, оскільки можна, бачите, значить, Костопіль мог обіграти і столичну команду, от на прикладі Легії, і вибити столицю держави команду із Кубка держави. Мог Тарас Примак дойти до київського «Динамо», граючи разом з Лобановським. Значить, перспектива є, є надія, тільки треба грати, надіятись, хотіти, стремитись до того. Більше працювати на тренуваннях, і успіх обов'язково прийде.
Дякую.